Всім привіт! В продажі Opel Zafira. Пригнана з Німеччини. Вже на українській реєстрації. Машинка 11 року виготовлення. Двигун 1.8 бензин. Механічна коробка передач. По кузову автомобіль в гарному стані, без корозії, без подряпин. Передні, задні парктроніки. Досить гарна комплектація. На зимовій резині. Семимісна. Задній ряд сидінь. Сидіння складаються. Виходить великий вмісткий багажник. Присутня аптечка, знак аварійної зупинки. Присутній компресор. Автомобіль повністю укомплектований. В такому стані задній ряд сидінь. Сидіння складуються. Передні склопідйомники, датчик світла, круїз, мультикермо. 190 тисяч рідно, 194, вибачаюсь, рідного пробігу. Стоїть клімат. Рушник працює. Дзеркало з автозатемненням, датчик дощу. Комплектація досить непогана. Двигун працює рівненько, помилок нема ніяких. Кришечку так присмактує. Крила, капот не кручені. З цієї сторони також.
Машина знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більше детально в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.